Infinix Hot тридцять Play – новинка дві тисячі двадцять третього року, і судячи з приписки Play, він претендує на звання бюджетної ігрової машини. Але з цим тут не все так гладко. Зате я можу назвати його велетнем продуктивності. Але про все по черзі. Поїхали. М, комплектація. Є е, доволі непоганий силіконовий чохол, блок зарядки на вісімнадцять ват та плівка, якої вже тут немає, тому що вона такої собі якості і ще була криво поклеєна. Я її відразу зняв. Без неї набагато краще.
Hot тридцять Play – це великий смартфон з діагоналлю шість вісімдесят два дюйми та сумарною вагою двісті п'ять грамів. На диво, телефоном комфортно користуватись однією рукою. Тут все залежить від розміру руки відповідно. Дизайн зі сторони не виглядає дешевим, а навіть преміальним. Виробник добре зімітував алюмінієві торці та скляну задню панель. Звісно, усе це пластик. Відмічу тактильно приємні матеріали та гарну збірку. Діагональні лінії додають якоїсь свіжості та динаміки телефону. В цей раз мені подобається одночасна стриманість і якийсь елемент молодіжності. Поверхня, звісно, марка. Якщо для вас це важливо, то обирайте колір, як у мене, на ньому це все менше помітно. З цікавого, праворуч у нас кнопка розблокування та сканер відбитка пальця. На дисплеї камера у вигляді крапки, що наближає його до більш дорогих моделей. Все інше занадто стандартне, щоб про це говорити. Першою перевагою в дисплеї над конкурентами я додам частоту розгортки дев'яносто герц. Я відразу вімкнув і вже не вимикав. На жаль, яскравості ай пі ес дисплею мені дуже не вистачало. Я вимкнув адаптивну яскравість, оскільки, перебуваючи вдома, яскравість падала до п'ятдесяти відсотків, а це змушувало мене постійно вдивлятись в екран, і я почав напружувати очі. Моя рекомендація – це максимальна яскравість, хоча і її для перегляду контенту у сонячну погоду не вистачає. Сам колір екрана сіруватий, що дає нам вигляд брудного білого. Також не вистачає насиченості кольорів. Роздільна здатність сімсот двадцять на тисячу шістсот сорок. І я розумію, чому вибір впав саме на такі числа. Все питання, звісно, в зменшенні ціни та спрощення роботи графічному процесору. Повертаючись до ціни, скажу, що по дисплею все очікувано і без сюрпризів. Mediatek Helio джі тридцять сім та вісім гігабайт оперативної пам'яті з можливістю віртуального розширення до шістнадцяти. Як ми бачимо, сюди додали велику кількість оперативної пам'яті. Тим часом AnTuTu набирає скромні сто шістдесят три тисячі. Вже за цим результатом на звання ігрового цей смартфон не дотягує. Додатки відкриваються в межах допустимого для стабільної психіки. Їм трішки потрібно подумати. Ціна пристрою вказує нам на те, що це телефон для базових задач, і з цим він справляється добре.
За час користування мені не довелось зустріти баги та критичні підвисання. Скролінг новинної стрічки, соціальні мережі, в цьому плані він закриває всі потреби. Тротлінг-тест показує нам відсутність просадки через перегрів. І дійсно, при експлуатації телефон майже не гріється. Ще з позитивного Android тринадцять та оболонка X O S дванадцять шість нуль, що в сумі своєї роботи додає телефону стабільної роботи. Про геймінг в тяжкі сучасні ігри тут мови точно не йде. Якісь казуалки, аркади без питань, можна пограти в Need for Speed. За час гри я все-таки відчув нагрів в області модулів камер. Продовжувати грати було комфортно, та й на дворі в той час була спека в тридцять градусів. Ще задля охолодження системи виробник додав сюди елементи двошарового графіту. Головний модуль камери має шістнадцять мегапікселів. Вдень при гарному освітленні ми можемо отримати гарні знімки. Чомусь особисто я очікував гіршого. Камера не перетворює фото в мило та майже передає натуральні кольори. Щоправда, вони такі трішки тепліше, ніж вони є насправді. Деталізація також на достатньому рівні. Цікаво, що і у темний період ми можемо витягнути з цього модулю максимум і зробити гарне фото з помірним рівнем деталізації. А ось сам нічний режим відсутній. Тут навіть не можу здогадатись, чому раптом. Додаткова камера – це портретний об'єктив, але, як на мене, це дуже гучно сказано. Максимальна якість відео Full ейч ді тридцять кадрів, і тут зіштовхнувся зі стрибаючим динамічним діапазоном. Особливо видно це на кадрах хмар. Загалом, якщо потрібно просто щось зафільмувати, її буде вдосталь. Нічну зйомку цьому модулю витягнути, ну, дуже важко. Знімки на фронтальну камеру виглядають непогано, але деталізації не вистачає. Скінтон залишається в межах норми.
У нас тут лише монодинамік, і видає він, чесно кажучи, таке опосередковане звучання. І на максимальній гучності дуже ріжуть слух високі частоти, та й в принципі назвати його якимось супергучним я не можу. А ось мікрофон працює доволі непогано, і співрозмовник мене прекрасно чує. Чуєш? Головною фішкою Infinix Hot тридцять Play являється акумулятор. Він тут на шість тисяч міліампер годин і в поєднанні з не дуже ресурсним процесором може дати вам два дні життя цього смартфону. Ну, звісно, не при умовах використання його на максимум. І навіть з таким великим ай пі ес-дисплеєм, його живучістю я цілком задоволений. З нуля до ста його можна зарядити з блоком на вісімнадцять ват за дві години тридцять п'ять хвилин, а розряджається він приблизно, якщо використовувати на шістдесяти відсотках яскравості, по шість відсотків за тридцять п'ять хвилин.
Ось так. І що ми зрозуміли? Зрозуміли, що Infinix Hot тридцять Play має приписку Play далеко не через свої ігрові можливості, а через те, що ви довше зможете переглядати відео. Ну, Play, кнопка Play, зафіксували. Так, дійсно, конкуренти можуть запропонувати більш потужний процесор, і це насправді підкуповує. Але Infinix має великий екран та акумулятор на шість тисяч міліампер годин. І головне питання, чи достатньо цього, щоб ви звернули на нього увагу? Ну а це вже я почитаю в коментарях, тому пишіть.